Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас знов заняття з навчання грамоти. Давайте пригадаємо, що нас оточує. Так, предмети. А які бувають предмети? Живі і неживі. Як ми запитуємо про живі предмети? Хто це? А як ми запитуємо про неживі предмети? Що це? Вірно. Пам'ятаєте, предмети можуть виконувати різні дії. Як ми запитуємо про дії предмети? Що робить? Що роблять? А яким символом ми позначаємо слова дії? Стрілочкою. Вірно, малята, коли ми називаємо предмети, ми вимовляємо слово. Коли ми називаємо дію, ми теж вимовляємо слово. Слова предмети ми позначаємо лінією, а слова дії – стрілочкою. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство зі словами. Послухайте, яка історія трапилася з Незнайкою. Обрав Незнайка в магазині м'яч і схотів його купити. Каже Незнайка продавцю: «Дайте мені цей м'яч». Але ж в магазині дуже багато м'ячів. Як зрозуміти, який саме м'яч хоче Незнайка? Коли ми бачимо предмет, то можемо сказати, який він за розміром, формою, кольором, з якого матеріалу зроблений. А ще предмети можна помацати, понюхати, почути і спробувати на смак. Продавець спитала Незнайку, який ти хочеш м'яч за розміром, маленький чи великий? Великий, відповів Незнайка. А який ти хочеш м'яч за кольором? Жовтий. Який ти хочеш м'яч, гладкий чи колючий? Гладкий, відповів Незнайка. А який ти хочеш м'яч, футбольний чи дитячий? Дитячий. Ось твій м'яч. Малята для того, щоб описати предмет, використовують слова ознаки. Як продавець запитувала про м'яч? Який м'яч? Вірно. Погляньте на м'яч. Коли ми дивимось на м'яч, ми бачимо, що за розміром він який?
Великий. Великий – це ознака м'яча. За формою він круглий. Круглий – це ознака м'яча. За кольором він
Жовтий.
жовтий – це ще одна ознака м'яча. Він зроблений з гуми, отже він гумовий. Гумовий – це теж ознака м'яча. А ще м'яч можна помацати руками. Який він на дотик? Гладкий. Гладкий – це ознака м'яча. М'який – це теж ознака м'яча. Пружний – це ще одна ознака м'яча. Запам'ятайте, коли ми називаємо ознаку предмета, ми вимовляємо слово. Слово ознаку ми будемо позначати хвилястою лінією. Які слова ознаки ми вимовляли про м'яч? Великий, круглий, жовтий, гумовий, гладкий, м'який, пружний. Скільки слів ознак м'яча ми сказали? Сім слів ознак. Розкажемо і про цю іграшку. Що це? Пірамідка. Яка вона? Маленька, трикутна, кольорова, дерев'яна, гладка, тверда. Скільки слів ознак ми сказали? Шість. А це що? Кубики. Які вони? Маленькі, квадратні, зелені, дерев'яні, гладкі, тверді. Скільки слів ознак ви сказали? Так, шість слів. Молодці, малята. Запам'ятайте, про ознаки предмета ми можемо запитати який, яка, яке, які. Пограємо у гру «Засели будиночки». Погляньте, у нас є картинки з предметами і будиночки. У першому будинку живе хлопчик, у другому – дівчинка, а у третьому – сонечко. Якщо про предмет на картинці питатимемо «який?», поселимо його у будинок до хлопчика, якщо «яка» – до дівчинки. А якщо до предмета ставимо запитання «яке?», у будинок до сонечка.
Як спитаємо про літак? Він який? Червоний. А як спитаємо про дудочку? Вона яка? Оранжева. Як спитаємо про кубик? Він який? Жовтий. Каченя? Воно яке? Маленьке. Машина вона яка? Зелена. Відро воно яке? Зелене. Молодці, малята, ви правильно поставили запитання. Отже, до слів ознак ми ставимо питання який, яка, яке, які. Як питаємо про слова ознаки? Який, яка, яке, які. А зараз приготуйте, будь ласка, свої кулачки. Ми з вами пограємо у гру «Слово ознака чи ні». Я буду вимовляти різні слова. Як тільки ви почуєте, що я вимовила слово ознаку, одразу піднімайте великий палець вгору і показуйте мені лайк. Ось так. А якщо почуєте будь-яке інше слово, то опускайте великий палець вниз. Починаємо. Слухайте уважно. Важкий, золотий, будинок, рушник, солодкий. Молодці, діти, ви все правильно показали. Граємо ще. Танцює, веселий, сидить, колючий, грає. Діти, ви справжні молодці. Ви впізнали всі слова ознаки правильно. Пограємо у гру «Впізнай предмет». Спробуємо відгадати предмет за його ознакою. Жовтий. Що це? А жовтий, довгий, солодкий. Банан. Жовтий, овальний, кислий. Лимон. Гострий.
Гострий червоний. Олівець. Гострий металевий. Ніж. Святковий. Святковий солодкий. Так, торт. Святковий грандіозний. Феєрверк. Сірий. А якщо сірий – злий. Так, вовк. Сірий маленький. Сірий маленький вухатий. Звичайно, заєць. Сірий маленький колючий. Вірно, їжак. Які слова допомогли нам впізнати предмети? Так, слова ознаки. Малята, а ви помітили, що однієї ознаки не завжди достатньо, щоб впізнати або описати предмет? Чим більше слів ознак ми доберемо, тим точнішим є опис предмета. Ось і закінчується наше заняття. З якими словами ми сьогодні познайомилися? Так, зі словами-ознаками. Запам'ятайте, слова-ознаки відповідають на питання який, яка, яке, які. Як ми позначаємо слова-ознаки? Хвилястою лінією. Молодці, малята! Ви дуже гарно працювали сьогодні. До побачення!